Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми завітаємо у справжню нідерландську казку – замок Де Хаар. Він знаходиться всього за кілька кілометрів від Утрехта. І щойно ви сюди потрапляєте, відчуваєте, що переноситесь у зовсім інший світ. Перші згадки про замок сягають ще 13 століття. Він належав родині Де Хаар, але за століття замок не раз руйнували війни, пожежі та занепад. До 19 століття від нього залишилися лише руїни. У 1892 році нащадки роду барон Етьєн ван Зюлен ван Нейвельд одружився з баронесою Геленою Ротшильд. Вирішили відродити родове гніздо. І саме завдяки багатству сім'ї Ротшильдів та таланту архітектора П'єра Кюперса замок отримав нове життя. Відбудова тривала близько 20 років, і в результаті Де Хаар перетворився на розкішну резиденцію в стилі середньовічної казки. Замок відомий не лише своєю архітектурою з баштами, мостами і ровами з водою, а й величезним парком і садами. Територія справді вражає близько 55 гектарів. Тут можна гуляти годинами. Особливу увагу привертає розарій, де ростуть сотні сортів троянд. У теплі місяці тут панує справжній квітковий рай. Повітря наповнюється їхнім ароматом і здається, ніби ти в казковому романтичному сні. А ще на території є кущі жоржин, і коли вони розквітають у серпні-вересні, парк перетворюється на різнокольорову картину з тисячі квітів.
Колись, у ХХ столітті, сюди на прийоми приїжджали відомі гості, навіть Коко Шанель та Бріджит Бардо. А сьогодні кожен може прогулятися алеями, насолодитися затишком, відпочити біля фонтанів чи просто загубитися серед зелених алей і квіткових клумб. Замок Де Хаар – це не тільки історія, а й жива краса природи. Це місце, де є бажання залишитися довше, щоб відчути спокій і велич одночасно. Замок Де Хаар сьогодні вважається найбільшим замком Нідерландів. Це не просто історична будівля, а справжній символ культури і розкоші. Він об'єднує в собі атмосферу середньовіччя та вишуканість XIX століття. П'єр Кейперс дійсно зробив замок казковим. Цей архітектор відомий на всю Голландію. Саме він побудував центральний вокзал Амстердама та Рейксмузеум – головний художній музей країни. Замок Де Хаар – частина культурного життя Нідерландів. Тут проходять виставки, фестивалі, події, а парки навколо нагадують про французькі сади з фонтанами, каналами і навіть екзотичними деревами, привезеними з усього світу. Де Хаар – це місце, де історія поєднується з мистецтвом і природою. Справжня казка в самому серці Нідерландів. Любі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Обійти всю територію замку Де Хаар, звісно, можна, але це не просто, територія величезна. Тим більше, коли йдеш з дитиною. Тому ми прогулялися тільки навколо самого замку. Квитки тут поділяються на два типи. Є квиток лише для прогулянки територією і садом. Можна провести тут цілий день, гуляти, відпочивати, робити пікнік. А є і окремий квиток для входу всередину замку. Ми туди цього разу не пішли. Любі, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!